Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер сто вісімдесят вісім. На малюнку дев'ять двадцять два позначено міри двох кутів, що утворились при перетині прямих М і Н січною П. Обчисліть міри всіх інших кутів, що утворились, чи паралельні прямі М і Н. Збільшимо рисунок для зручності. Кути я підпишу, ми їх пронумеруємо. Нехай сімдесят це буде перший кут, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Так, запишемо дану. Відомо, що перший кут сімдесят градусів, шостий кут сто двадцять градусів, а нам треба знайти решту кутів. Для короткості так і напишу. Знайти решту кутів. Розв'язання. Перше. Бачимо, що кут перший і третій вертикальні. А ми знаємо за властивістю, що вертикальні кути рівні. Отже, кут перший дорівнює куту третьому, дорівнює сімдесят градусів. Друге. Спробуємо знайти кут другий. Кут перший і кут другий суміжні. У них одна сторона спільна, дві інші є доповняльними променями. Отже, щоб знайти другий кут, треба від ста вісімдесяти градусів відняти перший кут. Отже, сто вісімдесят мінус сімдесят дорівнює сто десять градусів. Третє. Кут другий і кут четвертий вертикальні. Вертикальні кути між собою рівні. Отже, кут четвертий дорівнює куту другому дорівнює сто десять градусів. Так, на рисунку підпишу. Так, переходимо до другої четвірки кутів. Кут восьмий і кут шостий вертикальні. Тому кут восьмий, як і кут шостий, буде сто двадцять градусів. Так, кут п'ятий і кут шостий суміжні.
А оскільки вони суміжні, щоб знайти п'ятий кут, треба від ста вісімдесяти градусів відняти шостий кут, тобто відняти сто двадцять градусів, буде шістдесят градусів. І залишилось знайти сьомий кут. А кут п'ятий і сьомий також вертикальні. Отже, між собою п'ятий і сьомий кути будуть рівні по шістдесят градусів. Теж підпишу. Так, нам ще треба відповісти на питання, чи паралельними будуть прямі М і Н. Ну, звернемо увагу на перший, наприклад, і восьмий кут. Перший і восьмий кут будуть внутрішніми односторонніми, вони лежать по один бік від січної П. Нам треба перевірити їх суму. сімдесят плюс сто двадцять дорівнює сто дев'яносто, а сто дев'яносто відрізняється від ста вісімдесяти градусів. Отже, сума внутрішніх односторонніх не співпадає з цим числом. Прямі М і Н паралельними бути не можуть. Завдання виконано.